<laughs> Ой, ці новини такі смішні. Ах, люблю свою роботу. Ракель, що ти робиш? Працюю. Хіба не видно? Роздрукуй мені, будь ласка, історії хвороби пацієнтів. Так, звичайно. Ракель, це потрібно зробити негайно. Так, так, звичайно. <laughs> Ой, які смішні кошенята. Ммм, так, цікаво, зайду на сторінку Барбі, погляну, що вона там робить. Ракель, я кажу негайно. Ой, добре, добре, вже роблю. Дивіться всі на мене, я працюю. Ох, в теперішній час дуже тяжко знайти собі хорошу асистентку. Ракель, будь ласка, швидше. Роботу люблю, та не тоді, коли потрібно працювати. Хм. Так, знайти історії пацієнтів. Пошук. Знайшла. Роздрукувати. Що пише на екрані? Не бачить принтера? Як це не бачиш принтера? Ось же він. Як це комп'ютер принтера не бачить? Ей, дивись. Принтер. Бачиш? А, ти не бачиш. Зараз я тебе поверну. Дивись. Дивись. Во принтер. Друкуй, будь ласка. Ну що ж воно не друкує? Дорогі глядачі, що мені робити? Мене ж, мене ж доктор Кен звільнить, якщо я не, не роздрукую історії хвороби. Ось принтер, друкуй, будь ласка, друкуй. Ти що, зламався? Друкуй. Ну, будь ласка, ну друкуй, мене ж звільнять, друкуй. Що ж мені робити, що робити? О, я придумала! Біжу до Барбі, вона мені допоможе. Барбі, Барбі! Ракель, що сталося? Барбі, у мене, у мене принтер, у мене комп'ютер принтера не бачить. Не зрозуміла. Барбі, ходи, я покажу, бо мене Кен звільнить. Добре, пішли. Ось, ось, Барбі, я йому показую. Во принтер, друкуй. Чому він не друкує? <laughs> Ракель, ти така смішна. Я зараз погляну, яка тут причина, чому принтер не друкує. Не думаю, Барбі, що у тебе щось вийде. Якщо у мене не вийшло, то в тебе також не вийде. Ну все, готово. Що? Як тобі це вдалося? Та нічого складного, я просто перезагрузила комп'ютер. Дякую, Барбі, ти справжня чарівниця. Лікарю Кен, лікарю Кен, ось, тримайте ваші історії, я все зробила. Напевно, щось у лісі здохло. Ракель, ви робите успіхи. Дякую, лікарю Кен. Сьогодні мені пощастило. Друзі, якщо вам сподобалась серія і бажаєте побачити продовження, то ставте нам, будь ласка, лайк і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові серії. До побачення! Цілую вас!